Кабінет ультразвукової діагностики обласної лікарні імені Пирогова. Лікарка Наталя Бондар оглядає пацієнтку Оксану Казакову. Місяць тому жінці пересадили серце.
Камери всі практично в нормі. Скоротлива здатність прекрасна, тому що до операції у пацієнтки були дуже виражена дилатація всіх камер. Зараз в динаміці дивлюся, взагалі все по-іншому, все, можна сказати, добре.
Оксані 54 роки. Вона з Хмільницького району. Жінка – мати-героїня, у неї шестеро дітей. За своє життя працювала на різних роботах, каже. Проблеми з серцем виникли після того, як перехворіла на грип. Відтоді страждала від задишки, опухлості ніг, не могла працювати.
Я вже й хати не могла перейти, до такої степені довела себе, що воно так само й ноги, все отьоки були. І вже ходити не могла, ночі не спала я. Визвали скору і забрали в лікарню. Ну, тоді теж еле спасли, але після того я все время по лікарнях лічилася.
Рік тому у лікарні Пирогова у жінки діагностували дилатаційну кардіоміопатію. Це захворювання серця, при якому фіксують порушення скорочень та збільшення шлуночків, розповідає лікар-кардіолог Ольга Дідик. Трансплантація була необхідністю. Жінка стала в чергу.
Це, на жаль, захворювання, яке не підлягає ні оперативному, ні медикаментозному лікуванню, щоб повністю пролікувати і так, щоб пацієнт одужав. І єдиним можливим шансом на життя є трансплантація серця.
Коли з лікарні зателефонували і сказали, що є донорське серце, повірила не одразу, каже Оксана Казакова.
Я їхала в машині спокійно я. Ну, я не волнувалася. Це в мене ніч була тяжка, і оце ходила і переживала, а потім вже рано вже якось воно вже все перегоріло. Якось я вже спокійно вже йшла.
Операцію з пересадки серця провели 28 червня, каже директор лікарні Василь Паненко. Донорське серце до Вінниці доправляли з Одеської області. Згоду на забір органу дали рідні померлої людини.
Доставити це серце в ці мінімальні терміни за 500 кілометрів було практично неможливо. Це було здійснено забір самого донорського органу в Роздільнянській багатопрофільній лікарні. На жаль, там загинула молода людина.
Донорське серце гвинтокрилом поліції до Вінниці доправили за 2 години. Оперував Оксану кардіохірург Сергій Руденко.
Від моменту, коли воно зупиниться в грудях у донора, до моменту, коли воно запуститься у реципієнта, повинно пройти не більше 4 годин. Коли серце було доставлено в мою операційну, то від моменту його зупинки пройшло 2 години 10 хвилин.
При вилученні оглянули рідне серце пацієнтки.
Воно було збільшено, це раз. По-друге, воно не було тої скоротливої здатності, тобто сили Стискання шлуночка, щоб викинути кров. Тобто воно в неї працювало менше, ніж на 20%.
Операція із пересадки пройшла вдало, каже Сергій Руденко. Найбільшою цінністю своєї роботи називає вдячний погляд пацієнтки, яка може повернутись до повноцінного життя.
Ви бачили очі цих пацієнтів, коли більшість із них розуміє, що немає тої важкості за грудиною. А деякі ті, які там після операції починають тільки ходити, розуміють, що в них немає обмежень.
Співставлення потенційних донорів та реципієнтів проходить автоматично через єдину державну інформаційну систему трансплантації, яка підбирає пари, каже заступник директора з хірургічної роботи Ярослав Хребтій.
Система проводить співставлення пари донор-реципієнт. Критеріїв є декілька, тобто, безумовно, це група крові, вона має співпадати. Далі це антропометричні дані, тобто вага, зріст, звукове дослідження і так далі, тобто дані кардіограми.
Вінницька область входить до трійки регіонів України за кількістю трансплантацій від посмертних донорів за перше півріччя 2024 року, каже Василь Паненко. З початку 2023-го таких провели 29.
В цьому році, наприклад, це було 11 нирок і 2 серця. В минулому році було 16 трансплантацій. Це було виконано 12 нирок, одне серце і 3 печінки. До 2024 року це здійснювалося за рахунок державного фінансування, тому що це був прямі кошти з державного бюджету. Вони йшли як за проектом розвитку трансплантації. А з 2024 року все фінансування здійснює Національна служба здоров'я України.
За місяць після операції почуває себе добре, каже Оксана Казакова. Намагається проводити більше часу з дітьми та онуками, аби повернутись до повноцінного життя.
Легше дихати стало мені. Набагато легше. Є шанс, хай не тіряють, хай ідуть. Не страшно.
Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.